У Сумах за матеріалами Служби безпеки України повідомлено про підозру двом чиновникам – ексначальнику Управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації та його заступниці, які, ймовірно, зловживаючи службовим становищем і за попередньою змовою, придбали кисневі концентратори, завдавши збитків державі на 4 мільйони 300 тисяч гривень.
За даними слідства, чиновник, який на той час очолював Управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації, спільно із заступницею, головою тендерного комітету, під час спрощеної процедури закупівлі свідомо надали перевагу афілійованій комерційній структурі на придбання понад 500 кисневих концентраторів. Встановлено, що під час закупівлі вартість медобладнання була штучно завищена майже на третину від середньої ринкової ціни концентраторів на той час. Внаслідок цього державі було завдано збитків на понад 4 мільйони гривень.
Наразі триває слідство для встановлення всіх обставин правопорушення і вирішується питання щодо обрання зловмисникам запобіжного заходу та відсторонення їх від займаних на даний час посад.